Дуже вдяч- вдячний фонду «Нове життя» та фонду «Відкриті двері» за те, що завітали до нас в Старостинський округ та допомогли нашим мешканцям, які дійсно е, в складних сімейних, сімейне становище, і допомогли нам і нашим людям продуктовими та гігієнічними наборами. М, ну, Дуже, дуже б хотілося, щоб ви чаще до нас за- приїжджали, допомагали нашим мешканцям. Це дійсно в нас важкий час, дуже потрібно нашим людям, так як від нас дуже, дуже, дуже рядом е, рашистські загарбники, і ваша допомога нам вкрай потрібна. Також дуже б хотілося, наші люди потребують в соцпослугах, таких послугах, як, ну, допомога ліками. Це нагальне питання, так як в нашому населеному пункті немає аптеки. Це дуже-дуже нагально. Людям треба їхати за тридцять кілометрів за таблеткою, за якимись ліками. Це б дуже було б, дуже було нагально. Також, також є такі люди, які е, в зв'язку з бойовими діями втратили документи. Також їм треба, потрібна допомога з встановленню, встановленню особи та отриманню документів. Також людям треба така допомога. Дуже б, дуже б хотілося, щоб нам цими соцпослугами нам допомогли. Будемо вам вдячні. Ну і будемо з вами спів-, співпрацювати. Я думаю, все в нас буде гаразд, все буде Україна і перемога буде за нами. Дуже вдячні вам ще раз і будемо завжди раді вас бачити.
Нікопольський благодійний фонд «Нове життя». Допомога там, де вона потрібна.